Загальна площа лісів на землі – тридцять вісім мільйонів квадратних кілометрів, або ж близько однієї третини всієї суші. Найбагатша на ліси європейська країна – Фінляндія. сімдесят відсотків її території покрито лісовими насадженнями. Найбідніша – Великобританія. Тут ліси займають всього шість відсотків. Україна в Європі за площею лісів посідає восьме місце. Найстаріші ліси знаходяться у нас на Закарпатті. Серед них букові праліси. Найбільші їх площі розкинулись на захід від села Ділове Рахівського району. Це об'єкт Карпатського біосферного заповідника, який входить до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Тут площа древніх лісів становить близько восьми з половиною тисяч гектарів і утворює на Тячівщині Угольсько-Широколужанський масив. Це взагалі унікальне явище для Європи. В чому ж їх унікальність та яке їх призначення?
Вони вже своїм, своїм існуванням вносять значний вклад у цю розвиток цього регіону. Це екостабілізуюча функція, це кліматоутворююча функція. І дуже важливий зараз момент – це глобальних кліматичних змін. Так от у цій, в цьому контексті праліси мають виняткову роль у акумуляції вуглекислих і інших парникових газів. Друге питання. От зверніть увагу, ми часто говоримо про Закарпаття, про екологічні проблеми, про паводки, зокрема. І часто і не безпідставно говоримо, що вони є результатом надмірного лісокористування. А в районі розміщення букових пралісів таких паводків немає.
Отож, ліс відіграє важливу роль у регулюванні водного режиму, захисті земель від ерозії та зсувів. Тому необхідно домогтися, щоб ліс існував безперервно. А для цього потрібно вести лісове господарство наближено до природного. Тобто під час проведення лісогосподарських заходів має забезпечувати збереження і відтворення біорізноманіття рослинного та тваринного світу. А чи знаєте ви, що ліси на нашій планеті з'явилися близько чотирьохсот мільйонів років тому, а сучасні породи дерев понад двісті мільйонів? На даному етапі зміна клімату та антропічний вплив людини на довкілля вносять значні корективи у формування зеленого друга.
В зв'язку з цим часто лісові масиви можуть подрібнюватися, відбувається так звана інсуляризація, тобто вони набувають острівного характеру. Залежить це також і від рівня ґрунтових вод.
Особливо важливі ліси є для тих громад, біля котрих зростають ці ліси.
Справді, людина без нанесення шкоди лісовій екосистемі може отримувати з лісу деревину та недеревні ресурси – гриби, ягоди, трави. Проте людина в гонитві за наживою самовільно вирубує ліс, що призводить до зникнення червонокнижних видів рослин, особливо першоцвітів.
Скажімо так, якщо би людина агресивно не знищувала їх, популяція би не зменшувалася. Без, без прямого втручання людини, в принципі, ці популяції лишаються на своїх місцях. Зокрема, ну, наприклад, якщо існує ліс, наприклад, особливо на рівнині чи в передгірській зоні, то якщо існує лісова екосистема, буде лісувати і популяція цих ранньовесняних рослин. Якщо ж буде зникати лісова екосистема, то автоматично буде, так би мовити, за нею зникати і оцей фрагмент її травяного покриву.
Ліс – ландшафтно утворююча одиниця. Звідси випливають його особливості щодо збереження тепла або ж прохолоди, а отже і рослин.
Взимку на місці лісу суттєво є тепліше, ніж навколо на території безлісній, а влітку є прохолодніше, ніж, ніж на безлісній території навколо. І у зв'язку з цим дуже багато є цілий ряд ранньовесняних рослин, котрі якраз у зв'язку з цими екологічними умовами зростають у лісових масивах. Зокрема, можуть бути такі види, котрі в горах ростуть і на полонинах, а на нижніх положеннях вони лише в лісах зростають, котрі їм забезпечують відповідний режим зволоження і температурний режим.
Окрім природних лісів, у нас є так звані похідні, тобто створені людиною. Це, зокрема, стосується ялинових насаджень. Зараз ялини почали масово всихати на високогір'ї.
На жаль, маємо цю проблему, котра весь час наростає і буде ще більшою. Вона пов'язана з так званою ялиноманією, котра існувала певний період, кілька десятків років тому, коли масово висаджували на місці зрубаних букових лісів, висаджували ялину європейську або ж смереку. Зараз ці насадження вже сягають свого зрілого віку і, на жаль, потрохи виникають осередки, котрі весь час збільшуються, осередки їхнього всихання.
Як же вирішити проблему всихання ялинників?
Поки що важко стверджувати чітко і рекомендувати якесь певне вирішення. На сьогодні треба створити умови для забезпечення цілої системи спостережень і розробки кількох, принаймні, підходів до цього питання. Відомо, наприклад, у наших сусідніх країнах, зокрема, котрі теж мають цю проблему з лісами ялиновими. Там, зокрема, деякі масиви лишають для багаторічного моніторингу, спостереження, в інших масивах пробують підсаджувати, вирощувати інші породи, щоб відбувалася поступова заміна.
Саме Всесвітній день лісу розпочинає висаджування та поновлення лісових насаджень. Так, цієї весни в нашій області на ділянках суцільних зрубів дві тисячі шістнадцятого року буде висаджено на площі три тисячі сто тридцять один гектар вісім мільйонів саджанців основних лісових порід – бука, ялини звичайної, ялиці білої та явора. Вводитимуться і додаткові породи. Посадка різнопорідних дерев також підвищить стійкість лісу до природних катаклізмів, зокрема вітровалів та всихання. Втім, зараз, як ніколи, величезного значення набуває виховна роль лісу, яку активно здійснюють такі позашкільні навчально-освітні заклади, як еколого-натуралістичні центри та станції юних натуралістів, а також громадські природоохоронні організації.
Територія нашої області дві третини вкрита горами, з яких велика частина лісами, і для нас він служить тим, на прикладі чого ми можемо навчати діток взагалі екосистемам, різним біотопам, зокрема лісу, і хвойним окремо, і змішаним, і листяним, і так далі. Це для нас дає те, що діти, пройшовши навчання в наших закладах позашкільних, вже зможуть стати студентами факультету географічної кафедри лісництва і у майбутньому зможуть отримати професію. Це один із напрямків нашої роботи – дати допрофесійну і частково професійну освіту діткам. Дуже мені приємно те, що відновлюється робота учнівських, ми звикли називати їх шкільних лісництв. Дякуючи такій належній дієвій співпраці з управлінням лісового мисливського господарства і з агенцією «Форза», нам вдалося відновити роботу багатьох лісництв втрачених. І сьогодні ми маємо біля сорока відновлених лісництв і окремо гуртки лісівників. Ну, у нас в Ужгороді немає шкільних лісництв, і в багатьох місцях це неможливо створити. Разом з тим нам хочеться, щоб дітки багато знали і про цю структуру. Тому ми серед наших різних учнівських об'єднань, гуртків і проводимо такі масово-виховні заходи, де підкреслити значення біотопів взагалі, а лісу як одного з основних середовищ Закарпаття.
На природоохоронному святі, приуроченому Всесвітньому дню лісу в актовому залі екоцентру, юнати вивчали ліс за допомогою ігор. Спочатку кожний учасник отримав клаптик кольорового паперу, на якому мав написати одним словом, що для нього значить ліс. Опісля складали мапу. Найбільше юнатів написали слово «життя». Окрім життя, ще ліс в юнатів асоціюється з повітрям, їжею, теплом, рослинами, тваринами, природою, грошима та іншими словами.
Кисень.
Ще що у нас є? Чекайте, відпочинок. Ми можемо без лісу? Ні.
В ігровій формі діти показували яруси лісу. Також юні природоохоронці, щоб переконати, що дерево – це живий організм, проводили разом з педагогом Аллою Самойловою досліди. Брали дерев'яні брусочки з різних порід і занурювали їх у воду. Потім виймали і сильно дули в деревину. Дерево пінилось, а це означає, що воно дихає, тобто живе. Цікаво проходив конкурс плакатів, під час якого школярі відтворювали звернення лісу до людства.
Ви називаєте мене життям, скарбом, їжею, одягом, повітрям, але в той самий час знищуєте мене і все, що зі мною пов'язане. Досить, зупиніться, інакше ви втратите все, що зв'язано зі мною, і не зможете милуватися моєю красою. Дійсно, ми ніколи не задумуємося, як ми їх нищимо, ми ходимо в парк, от ми йдемо, там кинув бумажку, о, ну кинув. Ну, всі так роблять, чому би я так не зробив? А тепер уявіть, що це все потрапляє в ґрунт, ці всі погані речовини з цієї бумажки, а потім цим живляться дерева. І тим самим, ви ж, ну, ми сьогодні проводили допити, як дерево дих, як дерево дихає. І тим самим воно все з водою потрапляє в дерево, і ми навіть не зовнішнім методом їх винищуємо, а внутрішнім.
Як бачимо, такі навчально-пізнавальні заходи заставляють школярів задуматись над своїми вчинками в природі. Проте, чи достатньо лише конкурсів, щоб підняти свідомість учнів?
Участь тільки в конкурсі цього недостатньо, тому що можна десь вгадати відповідь, десь просто інтуїтивно відповісти. А нам би хотілося, щоб дітки свідомо дійсно багато знали про рослинний, тваринний світ, про сам ліс. То ми говоримо так, що потрібно, щоб працювали і просто гуртки юних друзів природи, зоологів, ботаніків, які би розглядували ці питання. Тобто, щоб вони навчились цій тематиці, а вже при інших таких заходах вже сміливо, впевнено відповідали на ці питання. То я вважаю, що такі заходи, які ми провели сьогодні, вони дадуть позитивний ефект, і дітки будуть знати більше про довкілля взагалі, зокрема про наші лісові масиви.
Ефективною допомогою педагогам-позашкільникам у вивченні лісової справи дітьми є співпраця екоцентру з громадською організацією «Форза», особливо у рамках норвезько-словацько-українського проекту «Ліси для суспільства. Ліси без бар'єрів».
Він дуже багато для нас дає в якому плані? Саме в тому, що підготовлюються спеціально педагоги для роботи у лісовій галузі і так звані лісова, лісова педагогіка. Наші троє педагогів пройшли вишкіл, мають відповідні сертифікати і будемо, я думаю, знаходити можливість, щоб вони по шкільних наших учнівських лісництвах мали можливість бути, знайомитись з роботою, але впроваджувати ті системи, природоохоронної лісового значення роботу, яку ми побачили в Словаччині, навіть в скандинавських країнах була наша представник, і говорять, що дуже багато в чому ми похожі. Цікаві, розважально навчальні програми є в них, але вони перекликаються з нашими. Це нам приємно. Я думаю, що ми зможемо ну, завершити гідно цей проєкт і дати можливість тому, щоб наші педагоги працювали з дітками у системі лісового виховання.
Отож, є впевненість в тому, що із теперішніх юних природоохоронців виростуть гарні дбайливі господарі, які належно і з розумінням дбатимуть про ліс в майбутньому, а на сучасному етапі впливатимуть на теперішніх горе-дорослих не бути варварами в природі.